Отже, це буде детальний огляд того, що я назвав GPT для стратегічного дослідження акаунтів. Це трохи відрізняється від GPT для планування акаунтів, якщо ви вже бачили той урок. Цей інструмент створений для дуже специфічного глибокого дослідження з метою виявлення сигналів до купівлі та тригерів. Під тригерами я маю на увазі ситуації, коли ви бачите акаунт у вашій CRM або новини про нього, і щось у них змушує вас захоплюватися. Ви думаєте: "О Боже, це саме те, що ми вирішуємо, або це саме те, що я шукаю в потенційному клієнті". Це може бути раунд фінансування, це може бути міграція в хмару, наприклад, на AWS. Можливо, у них з'явився новий керівник, вони щойно здійснили нове поглинання. Це буде відрізнятися залежно від того, де ви працюєте і що продаєте. Але у всіх нас є принаймні кілька тригерів, коли ви їх бачите, ви думаєте: мені потрібно звернутися до цього акаунта. Тож Account Planning GPT – це набагато більш ґрунтовний інструмент. Це комплексний план роботи з акаунтом, розроблений у дуже чіткій структурі для повторення одних і тих самих дій знову і знову, тоді як цей інструмент більше орієнтований на те, щоб копнути глибше і з'ясувати, чи взагалі варто складати план для цього акаунта. Чи є тригери, які цей GPT може знайти, наприклад, знову ж таки, поглинання, новий керівник, зростання кількості співробітників чи щось подібне. Саме для цього він і створений. Тож ми розглянемо кілька прикладів, і результати будуть дуже простими. Все, що вам потрібно, це назва вашої компанії та цільовий акаунт. А ще тут є кілька додаткових опцій щодо того, що саме ви продаєте. І якщо у вас є конкретний список тригерів, які ви хочете пріоритизувати, наприклад, новий CIO, поглинання, стрімке зростання штату, ви можете це зробити. Отже, у мене є кілька прикладів, які ми розглянемо. У першому прикладі ми працюємо у Vanta. Цільовий акаунт, на який ми націлюємося, це компанія під назвою Transcend. Ми зосереджуємося на автоматизованій підготовці до SOC 2 та автоматизації безперервної відповідності. Давайте подивимося, які тригери він знайде для цього акаунта. Якби це була ваша територія, багато в чому це буде схоже на перший план по акаунту. Він надасть вам коротку інформацію про компанію. Він надасть вам стратегічний огляд і також надасть посилання на все. Він надасть вам деяку довідкову інформацію про акаунт. Але ось чим цей GPT відрізняється і чим він може бути дійсно корисним. Він знайде виявлені тригери та події, які хтось у Vanta, побачивши це, от, наприклад, новий раунд фінансування або новий робочі процеси, запуск, міграція, акселератор, впровадження – це все речі, які ви можете використати. Тому ось перше, що я б зробив, хоча, власне, перш ніж ми до цього дійдемо, він фактично надасть вам гіпотезу та підсумок наслідків, а потім також підсумує це наприкінці. І це той результат, який він видає щоразу. Але що б я зробив далі, це скопіював би це, якщо ви бачили попередній урок. Я робив це і в тому уроці. І тепер, коли я переходжу до створення своїх електронних листів, Я збираюся зробити те саме. Конор Мюррей. Я працюю у Ванті. Мені навіть не потрібно віддавати це команді. Ім'я потенційного клієнта Джон Сміт. Трансцендент. І я просто наведу контекст нижче. Ті тригери, які я знайшов. І це буде гарним цільовим повідомленням на основі тригерів. Постійне дотримання вимог, конфіденційність, відповідність ОПС. Я є частиною команди хмарної безпеки та відповідності вимогам у Ванта. Ми співпрацюємо з нашими командами з питань конфіденційності та безпеки, щоб прискорити готовність до аудиту та автоматизувати робочі процеси безпеки. Наш фокус це бла-бла-бла. Він надасть вам купу різних прикладів. Ви можете повернутися до того уроку, але він буде брати інформацію з тригерів, які визначив Strategic Account Research GPT. Тож давайте розглянемо ще один швидкий приклад. Інша індустрія, інший тип потенційного клієнта. Тепер ми працюємо в Atlassian. Давайте зробимо це. Ми розглянемо приклад для державного сектору. Ми ще цього не робили. Тож, можливо, ви працюєте зі штатом Юта. Можливо, ви розглядаєте департамент фінансів або департамент охорони здоров'я та соціальних послуг і продаєте урядову хмару. Тобто те саме, але абсолютно інший сектор. Він надасть вам огляд, стратегічний аналіз, бізнес-модель, основні типи клієнтів, останні напрямки зростання і важливий розділ, що виявлені тригери та події, які він знайшов. Тож, знову ж таки, він буде посилатися на все. Він ніколи не повідомить про наявність тригера, не надавши посилання на джерело, яке стало підставою для цього тригера. Державна модернізація ERP та HR на базі хмари – це велика справа. Міграція застарілих додатків. Тобто у вас тут багато можливостей, і ви можете налаштовувати кожну з них або заглиблюватися в будь-яку з них детальніше. Якщо є щось таке, де ми справді досягаємо успіху, коли ми бачимо модернізацію ERP або HR, то ми можемо заглибитися саме в цей напрям, створити спеціалізовані повідомлення щодо цього. Щодо ERP ми можемо надіслати ці повідомлення фінансовим контактам. Щодо модернізації HR ми можемо надіслати ці повідомлення контактам у сфері HR. Це дасть вам деякі з тих персон, на які варто орієнтуватися. Зета Юта наразі перебуває у фазі інтенсивної трансформації. Масштабні впровадження хмарних рішень. Тобто ви отримуєте тут багато лаконічної, але корисної інформації. Тепер давайте розглянемо ще один приклад. У цьому прикладі ми будемо працювати в Dynatrace. Цільова компанія Burberry. Усі ці приклади, які я навів для цільових компаній, не є нашими поточними клієнтами. Тож система зробить ось так.
Вона також може це зробити для існуючих клієнтів, якщо у вас є встановлена база. Але це зовсім не нові Greenfield приклади. У цьому випадку, якщо у вас є список для копіювання вставки, який, ймовірно, у вас має бути, з найважливішими тригерами, на які слід звертати увагу, такими як міграція в хмару, тобто AWS, Azure, GCP, розширення до мультихмарних середовищ, усе, що стосується Kubernetes або оркестрації контейнерів. У цьому випадку консолідація нового дата-центру. Ви можете вказати системі шукати дуже конкретні тригери, хоча, ймовірно, вона знайде їх у будь-якому разі. Не завадить просто скласти список, ваші найпоширеніші тригери, на які ви звертаєте увагу. І те саме і знімок компанії, стратегічний огляд. Тож, схоже, що це повна міграція на Microsoft Azure, як 8 років тому. Ви глибше занурюєтесь у це. Схоже, що вони справді певною мірою володіють Dynatrace, мультихмарність, таймінг продажів та огляд. Я маю на увазі звідси. Позиція Dynatrace. Розширити поточне розгортання Dynatrace. Гаразд, отже, тепер це тому, що це вже існуючий клієнт. Я думав, що ні, але це так. Він також рекомендуватиме можливості крос-продажів. Запропонуйте швидкі виграшні підходи, просто щоб запустити ідеї. Але насправді це розроблено, щоб зануритися глибше. План для аккаунта може їх охопити, але це дійсно для тих випадків, коли ви шукаєте конкретні події. Для аккаунта, який ви потім хочете використати у своїх повідомленнях. Саме для цього ця річ і створена з нуля. Сподіваюся, це допоможе, і побачимося з вами в наступному розділі.